Вийти зі складу Черкаської єпархії Української православної церкви та увійти до складу Черкаської єпархії Православної церкви України.
Голова релігійних зборів Олександр Гуменний зачитує історичне рішення прихожан Свято-Стрітенської парафії про розрив стосунків з Українською православною церквою Московського патріархату та перехід до Православної церкви України.
Світлана Станіславовна, Шевченко Олександр Дмитрович, Іващенко Лариса.
Юрисдикцію храму Стрітення, який розташований у парку хіміків, що у Черкасах, змінено.
Хто за перехід церкви під українське київське крило?
На зібранні зареєстровано 757 парафіян. Вони майже одноголосно проголосували за нововведення.
Хто проти
На зборах також були присутні депутати, представники поліції та міської влади.
церкви? Члени парафіяльної ради пропонують.
Міський голова Черкас Анатолій Бондаренко каже, не побачив жодних порушень у проведенні зборів.
Вітаю. Ми затверджуємо цей список. Прошу голосувати.
Тут відбувалося все демократично, я це заявляю, ніякого примусу. Все відбувалося відповідно до, напевне, внутрішнього переконання кожного жителя міста Черкаси. Не може існувати іншої, кроме як української церкви, яка проважає наших воїнів в бій, яка проважає наших воїнів в останню путь.